Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс для того, щоб я затестив все-таки свою нову, так сказати, методику вигравання в дуелях, але дуелів тут нема, тому в дуелі ми не підемо. У нас є Stranger Things, якийсь режимчик, але він почнеться через п'ять днів, тому, по суті, треба поки думати, кого б я качати міг. І по факту, у мене є гром, але в ШД я його не прокачаю. Но я можу попробувати прокачати його в нокаут. Ні, не нокаут. А, блін, ламання сейфа теж нема. Чуєш? Ай-яй-яй, в гарячій зоні. Кстати, мапа як варіант підходить. Тут буде кататися тачка, я можу стояти отут, накидувати сюди, стояти отут, накидувати туди. Ну, давай затестимо. Я сподіваюся дуже сильно, що зі мною буде команда прям хороших чуваків, і я зможу багато нафармити кубків. Но якщо в мене щось піде не по плану, то фармити їх не зможу. Кстати, тут три поїзда чи чотири даже. Це буде, блін, серйозно. З нами Поко Тара, непогані герої. Поко Тара, непогані герої. Сразу гаджет. Так. Кому би помогти? Так. Вольта би розвалити якось. Отако. Все, Поко теж помогти. І стояти качати. Ну, качати особо не виходить. Хоча Дінича розвалив! Дінича розвалив, поміг все-таки. Так, погнали. Блін, три потяга, це реально важко. Давай затестимо. Мені би комусь помогти. Так, отако якось. Пробую, пробую, пробую. Надо їх якось бити. Тільки як їх бити всіх? Всіх їх чорт поб'єш. У Дінича краща позиція, він то закачується. А я то не закачую лінію. Понімаєш, от в чому вся проблема. Так, то кущі все-таки, я поняв. Блін, мене ще й Дінич розвалив. Добре, що його Тара винесла. У нас капець, короче. Ну, тут реально поки що тяжко. Я не можу включитися взагалі в ігру. Но помаленьку, потихеньку, трошки якогось, е, так сказати, бонусу я даю. Так, Дінича б там би розвалити. Сразу. І грома. Так, по грому ще стріляю, но не попадаю. Так, ладно, тоді роблю ось так. Помагаю. Блін, мене задавило, а вона щось ходить перестала, но ми перемогли. Блін, не знаю, скільки я демеджа наніс, но я, по ідеї, непогано грав. двадцять п'ять тисяч слабенько, слабенько. Ну, хоча, кстати, в принципі, норм. Вся наша команда хоче йти далі, тому let's go, чом би ні. Можливо, це, кстати, два чувака в команді, і я щас, і вони конкретно бустяться, і я щас з ними забустюсь, і взагалі буде круто. Ну, я на це сподіваюсь, бо гром, в принципі, у мене, так сказати, його більше ніде не вкачаєш, окрім таких режимів, тому щас попробуємо. Тої самої команди, команда хороша, ми тих бистро виграли. Так, там Перл. Перл це сильно. Йому би якось помогти, а як би помогти, не можу. Не можу нічим помогти. Вообще, він ще й нагрівається. Да, нічим не можу помогти. Давай отако. Но теж не попадаю. Коротше, я вообще що тут туплю, і ми починаємо програвати. Бо я не помагаю команді, а мені треба помагати команді. Так, там ще Бель чудить. А у них теж гром. Так, помагаю трошки, він мене підхилює. Все, ми, ми захватили два поста.
Так, туди валимо, но. Бель вообще убив, хорошо. Там ще Гром Перл, ми поки що програємо. Так, я дав йому ульту, виніс одного, але <laughs> той один виніс нас двох. Да, не сильно добре. Так, Перл там чудо, ну в нього дві тисячі сімсот, вони одну сторону захопили, їм другу ще захопити вообще easy. Їм не треба дати захопити другу. Понімаєш, в чому прикол? Так, у нас одна сторона є, нам треба другу захоплювати, і треба не давати їм цю сторону захоплювати. А як я тут не дам захоплювати перло, якщо він мене прийде, з'їсть просто? Я ще не можу ульту докачати. Отако. Так, ну трошечки помагаю. А, той там теж стоїть. Ми взагалі нічого не захоплюємо. Починає програвати. Ай-яй-яй. І не можу попасти. Обалдеть. Чуть-чуть не дозахопили. чотири відсотки, шість відсотків разниці. У них гром ще й найкращий гравець. Да, не вийшло в мене нормально розвалити, но. Що поробиш? Ми зато першу виграли, і за вінстріка в мене тепер, певно, більше трошки кубків. Ну, не знаю, чи набагато більше. <laughs> Даже не знаю, йти далі, ні. Ну давай попробуємо. Давай чисто попробуємо, а там буде видно. Так, у них Тік, Міплі і Ембер. Нібито, я не помню. Нібито да. Так. Так, ну, понятне діло, я по Міплі даже не попав ні разу. Так, ну зато вбив його якось. Я Ембер не можу добити. Ембер не можу добити прям вообще. Вона захоплює, у нас тут Ель Прімо захоплює, його вже зніс Тік. Ладно, погнали, попробую Тіка з'їсти. А тут не просто Тік, тут ще й. Йо-майо. Там ще Міплі, якого я пробую задамажити, але в мене не сильно виходить. О, попав по ньому трохи. Блін. Обалдеть, Тік виніс. Ну Тіка ще як бот грає, начебто. Але ми не можемо поки що нормально нічого зробити. Хоча ми перемагаємо. У мене просто не сильно виходить. Щас попробую накинути бомб. Так, Тіку хана. Ага, не хана. Все, хана. Так, цей через стіни почне бити щас. Так, ну я попав по ньому хоча би. Я його трошки задамажив, Ель Прімо може ультою влетіти. Ну він щось. О, влетів. Хорошо, мені треба допомогти. Так, давай туди. Бомбу вам. Отако хоча б якось. Хоч якось я їх відзонив, щоб Ель Прімо міг тут хоч щось захвоч... зах... захоплювати. Так, у мене є гіпер, нам ще одну зону захопити просто. Все. Хорошо, ще одна перемога. Насправді більше перемог поки, чим поразок. Тому поки що хорошо. Ну я найбільше демеджа завалив. Хоча Тік ще більше накидав. Ну, Тіком легше накидувати, він по зоні дамажа. Тіка тут вообще хорошо лапати. Хоча диви, дев'ятсот двадцять шість, так. Так то ми йдемо. Ну, до тисячі. Якої не якої, ну тисячі. Так, Ель Прімо, кстати, той, що зі мною був проти мене. А зі мною Тік, який був проти. У нас, кстати, два закидальщика, це вроді трохи погано. Це вроді би трохи погано. Ну, з нами Емс. Емс дуже сильна на таких іграх. Піду я з нею, нам треба хоч щось захопити.
Так, там когось розвалили. Піду я їх задовбувати далі. Так, ну, цьому хана, треба оце захоплювати. Надо захоплювати і те, і друге. Отако. Фух, так, сюди. Надо відхилитись якось. Як же відхилитись? Тут Ель Примо ще в мене влетить. Я встиг! А ні, я тільки одну плюху дав, а не три. Жесть, ну ми перемагаємо. Ми перемагаємо. Якось. Не знаю поки як. Так, отако. Я гіперку віддаю, в мене других варіантів нема. Хух, блін, ще й мене завалили. Там ще Дінич бігає, блін, мало хп в нього. Але він бігає, ще й гіперку дав. Так, я отако роблю. Так, тобі би ульту. Ульту рано кинув, надо було помогти пацанам нашим. Так, ну трошечки, трошечки когось надамажив. Ну ми починаємо програвати. Ми ще й програємо щас. Ми ще й програли! Як так? Ми вигравали! Жесть. У нас просто два закидальщика було, це дійсно тяжко. Хоча ми в моменті вигравали. М, блін, Ніта проти нас, я бачив Спайк, Пейпер. Блін, серйозні чуваки. Ну Пейпер не буде, скоріш за все, захоплювати зону. Їй буде важко це робити. І зі мною опять Тік. Ну це капець. Так, ну, Спайка з'їв. Спайка з'їв, це вже хорошо, зараз пару відсотків захоплю. Так, поки вони довго біжать, ми ж захоплюємо капець багато. Мені взагалі ніхто не заважає. Воно тобі Пейпер. Пейпер почти репнула. Отако туди бомбу. Хе-хе-хе, правда, поїзд перекрив її всю, ну. Нельзя, нельзя дати Пейпер підійти. Убив, убив і Пейпер. Пейпер убив. Це вже хорошо, ми перемагаємо. Диви, вісімдесят відсотків у нас. У нас вісімдесят п'ять уже, ми вообще кайфово йдемо. У них команда така не сильна. Ну, Пейпер, хто бере Пейпер сюди? Я не знаю, на що вони туди йдуть з тою Пейпер, ну. І медведь воно з'їв. <laughs> Нормально. Фух, хорошо, хорошо. Ну, погнали далі. Я не знаю, чи Тік захоче. Блін, Тік теж захотів. Ну окей. Дивись, в мене зараз дві поразки, дві перемоги. Я з поразки получаю мінус сім, з перемоги плюс дев'ять. Ну, по суті, я в плюсі. <laughs> Як не крути, я в плюсі. Так, у них Беррі, Макс і Ембер. Блін, серйозно. Ембер важко проти Ембер. Там в Макса вже тисяча кубків. Може, Макс сливає кубаси? Але навряд чи би він тут сливав. Він тут, певно, їх заробляє, а не сливає. Блін, ну громом проти Макса вообще Андрія грати. Він дуже швидкий. Його попробуй злови. Його попробуй злови. Я його тільки байтити можу отако. Так, хилюсь. Отако, но я раз попав тільки. Ну це дуже слабо, він хилиться, там спокійно сидить. Ну ми поки що якось перемагаємо, не знаю як. Так, тут нікого немає, я буду захоплювати. Нам відсотки треба лутати якось.
Так, ну я встиг, я, я добив її, я добив, не дав їй захоплювати. Це дуже добре. Нельзя давати захоплювати. Вона поки прибіжить, то я вже теж прибіжу. Блін, ну я одну завалив і цього почти вбив. Ну хоч поможіть трохи. Я там двох почти завалив. І що, вони ще його не забили? А як вони його заб'ють, га? Вони його не заб'ють ніяк. Я Ембер почти завалив. І Ембер завалив, хорошо. І того, і того завалив. Так, поможу. Ага, ні чорта я не поміг, я вообще гіперку в молоко викинув. Так, ну Ембер забив. Ембер забив, не дав їй захоплювати. Ви просто захоплюйте ту штуку, ну. Ніта просто гіперку віддала. Просто всі плюються гіперками, зарядами, всім, що є. Всі викидають все, що є, і в них дев'яносто три відсотки, а в нас нуль. Ах, опять. Ботік просто не захоплює, поняв, ми не можемо. Вони щас захоплять, їм просто разок стати туди. І все. І все. Аби в нас щас рівні, ну я не знаю, у нас, типа, бачиш, просто два закидальщика і все. І капець. дев'ятсот двадцять. Слабенько. По скільки я получаю, по скільки трачу. Я б мінус сім, плюс вісім, мінус сім, плюс вісім, мінус сім, плюс дванадцять. У мене був цей вінстрік. Да, конечно. Плюс вісім за перемогу, мінус сім за поразку. Ну, в принципі, більше дає, чим забирає. Але аби виграв. Опять диви, два закидальщика у нас в команді. Важко буде. Хоча Барон low H P, Ембер low H P. Ну, в неї мало хпшок. Та я думаю, що можна пробувати. Угу. Отако сразу просто ноль попадань. Хоча Ембер не low H P, в неї сім тисяч, це багато. Це реально багато. Я не знаю, чого в мене не стріляє нормально пушки через е, ці. Ну все, Дінич стоїть, хілиться. Він би закидував, помагав би, ми би забили бистріше. Ну, хоч так, хоч так. Захоплювати би якось. Наша нічого не може зробити, ще всі сливаються просто. Ну і я тут же ж теж нічого не можу зробити, понімаєш? Мене завалюють просто. Ай, цей стоїть А Ф К, хілиться, чорт його пойми наша. Він щас так дохилиться, що ми вже програємо ігру. Диви, я кидаю ульту і просто в молоко із-за цього, із-за потяга. Не піду я більше в цей режим, на громові тим паче. Тут якщо на громові, то треба з командою йти зібраною, а не отако, типу. Бо так я нічого не зроблю. У мене чуваки стояли, хілились всю дорогу. Де сімнадцять тисяч демеджа, одинадцять тисяч демеджа, демеджа. Це просто репорти їм накидати, що вони грати не вміють. І все. А в мене тепер виходить кубків так само, як і було. Даже менше. <laughs> Це капець. Надо було йти валити е, в цей.
В ШД. Яка тут мапа? Хороша мапа для Була, погнали. Зараз ми рознесемо. Куча кущів. Бул в кущах себе почуває так, як треба. Погнали. Зараз отако робимо. Раз, два. Easy банка. Поїхали. Що, Кенджі? Та easy того Кенджі розвалить. Тільки він тікає, гамнюк. Ну, він десь в моменті все одно зупиниться. Банку якусь побачить або ще щось. Ондо він. Він пішов до Ріко, щас поб'ється з Ріко. Але в нього вже дві банки. Тако йому щита збити. Блін, кудись би сховатися, а сховатися особо й нема куди. Так, ну хоча б так, хоча б так. Фух, я якось вольта завалив. Так, у мене є ульт. Це дуже добре, у мене вже топ чотири. У мене ж шість вінстріку, надо не забувати про таке. Оцю я навіть не знаю, як догнати. Вона і б'є, і гасає одночасно. Колет багато надамаже мене. Давай сюди до тебе. І тебе з'їмо. Все, топ два. Оце вже супер. Іди до мене. Ого, у тебе демеджу багато. Да, ну не встиг, не встиг. Не зміг я її завалити. Швидка вона дуже прудка, поняв? Але ж е, мені дають, диви скільки? вісім плюс п'ять. Мене вообще тут тринадцять кубків за перемогу. Я фармлю, дай Боже. Так, давай ще раз. Мені нравиться за Була грати, він кайфовий перець. Я би це може навіть на тисячу викачав чи що. Так, ну цей же ж в кущах бачить, то його підлавлювати нема сенсу. Походимо, погуляємо опять так само. Тут хтось був. Не просто ж так вона сюди стріляла, да? Не просто так. <laughs> Бо вона когось там бачила. База. А база откис від мене. Так, Елі, Мейсі. Чуваки серйозні, но треба їх виносити. О, це крепкий перець. Так, гаджет сразу. Я б Еша, може, й завалив би. Ну він там Шеллі, в Шеллі п'ять банок, Шеллі крепка. Можливо, вони будуть битися, то я ультой запригну, ні? Я б його, може би, й добив. Отако. Бем! Влетів сразу, розніс. Так, топ три. Мені подобається грати за цього чувака. Класний чувак. Блін, кстати, по Елі важко попадати. Чуєш, вона наносить удар, уходить. Наносить удар, уходить. Но тут вона щось перестаралась. <laughs> Так, в кого там, кого там, кого завалити, народ? Кого завалити? Кажіть, як же за Була класно грати, це вообще прикол. Надо на нього гіперку купити. Хоча гіперку я дуже рідко би використовував. Але вона крута. Отак от, я просто <laughs> цього шарфа вискочку, Крисюка, давай, плюс десять, ще плюс п'ятнадцять кубків зараз, диви. Я за дві, за дві катки майже тридцять кубків нафармив. Ну і Бравл Старс мені сказав, досвідос. Не загружається, пацан. <laughs> О, загрузився. п'ятдесят коїнів, що тут ще мені дає? Ще? Дво, дво, диви, що це? Що це за приколи?
О, получив, слава Богу. шістсот шістдесят чотири кубка. Слабовато. п'ять сімсот, три двісті досвіда. Що це? Звідки стільки досвіду? десять стардропів можу забрати. Це прикол, супер рарка. Що там ще? Епічний. Може, легендарний випаде з десяти стардропів? Супер рарка ще одна. Епік ще один. двісті коїнів. Що ще? Рарка. Супер рарка. Кредити. Що в нас ще? Рарка ще одна. Ще один супер rare. О, ще один супер rare. Міфічний стардроп, прикольно. сто п'ятдесят кредитів. Ну, вони мені не сильно треба. Блін, може ще один топ один забрати, ні? Так, поїхали. Значить, е, тактику ми не міняємо. Я особо банки і не фармлю. Я просто всіх з'їдаю. Правильно? Правильно. Так і буду робити. Тому я забираю цю банку. Прикинь, дві плюхи, в мене банка є. У мене один сто левела було чи ні, бо я ще не знаю. Ого. Пацан, ти що, вообще обнаглів? Вообще обнаглів, ти поняв? Ну ми тебе і з'їли за наглість. Погнали цю банку заберемо. Я, в принципі, нікого взагалі не боюсь, я можу даже. Оце мені не подобається. Мені Тара помішала банку лутанути. Фенг теж дамаже. Так, і підхилитись чуть-чуть. І відійти чуть-чуть. Ой-ой-ой, тут Тара, Фенг. Так, я якщо що з ульти влетю, хай б'ються. Отако. Ні, погано, погано влетів. Погано влетів. Він з ульти теж може в мене влетіти. Надо хілитись і чекати момента. Бо він може теж в мене залетіти, ульти то в мене нема. Мені без ульти буде важко. А мені топ шість не надо, я вінстрік слию. Так що ми ждемо топ п'ять, да. Отак уже нормально. Пацки ще б'ються. Так, пішов до неї, він її з'їв, топ три. Свалюй, свалюй. Давай, давай, тікай. Тікай, тікай. Отако ми тебе з'їмо. <laughs> Хто там? Хто там, де там? Опять топ один зараз буде в мене. От подобається мені був класний герой. Давай, адьос, крисюк. От пацан досидів, блін. От я ніколи не можу так досидіти, коли я тисячу апаю. А коли, блін, пацани, то вони спокійно собі доси... досиджують і їм взагалі нема проблем. Диви, все закрив, крутяк, шістсот сімдесят дев'ять кубків. Ну, непогано, непогано. Оце хорошо. Майже сімсот. Бистренько ми його качаємо, дуже бистро. дев'ять вінстріку. Мапа гарна, можна качати далі. Але на цьому ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчилос. Всім удачі, всім пока-пока.